Хо-хо, привіт! Вітаю у другому за тиждень відосі. Радий вас всіх бачити придатними до перегляду відео. Сьогодні ми з вами детально поговоримо, в чому швидкість брати. Очевидна відповідь на це питання, ну, в Б М В, що блимає дальнім в лівому ряду, а ти не можеш її пропустити, бо справа їде фура. Але в нас канал про три де друк, тож давайте про нього. У три де принтера поняття швидкості досить широке і різноманітне. Давайте для простоти розуміння візьмемо швидкість від початку друку до паркування голови. Бо якщо це поняття розширити, доведеться включати і переддрукову калібровку. Чи передрукову? Пишіть коменти. І час завантаження моделі на принтер, і ще багато зайвої лабудені. Два найголовніші терміни, які нам знадобляться – швидкість потоку і фізика процесу. Почнемо ми зі швидкості потоку. В будь-якого принтеру, від дешманських бедслінгерів і до дорогезних промислових принтаків, є цей параметр. Фактично він є у будь-якого еф ді ем принтера просто за визначенням. То що ж це таке? Якщо спростити це поняття, то швидкість потоку означає максимальну кількість кубічних грам пластику, що може пройти крізь екструдер і повністю розплавитись в процесі. Наголошую саме на пункті повністю розплавитися, бо частковий розплав нам зіпсує модель, а отже нас не влаштовує. Від чого залежить цей параметр? Давайте від найменш важливих до найбільш важливих елементів. Тип екструдера, Bowden чи Direct на потік майже не впливає. Direct теоретично має більшу силу тиску, за умови всіх інших рівних, але по факту ви набагато раніше будете лімітовані іншими параметрами принтаку. Більше за тип екструдера роляє його внутрішня будова. Він має міцно чіплятись за пластик, і для цього треба металеві шестерні зі специфічними насічками на них. До того ж, ці дві шестерні мають бути ідеально синхронізовані між собою. А отже, мати якусь шестерню, яка буде механічно їх пов'язувати. Досить часто виробники встановлюють понижаючий редуктор з мотора екструдера. Якщо ви не пам'ятаєте шкільну фізику, то це такий набір шестерень, що перетворює швидкість на силу. Боже, мені аж самому гидко, наскільки це примітивне пояснення, але тут головне – це приблизне розуміння для новачків. Впевнений, досвідчені фізики серед вас і так все розуміють. Так от, в багатьох принтаках цей понижаючий механізм є, що додатково підвищує максимальну силу екструзії. Це позитивно впливає на максимальну швидкість друку. Інший фактор, що набагато важливіший – тип хотенду. Під цим загальним значенням я маю на увазі два параметри – форма нагрівача і його рівномірність, а також довжина сопла і його будова всередині. Давайте подивимось на прикладах. Ender три ві два, проклята дитина темних китайських заводів, використовує стандартні сопла ві шість довжиною вісім міліметрів або Марк вісім. Для нагрівання йде ось такий квадратний блок, в який вставлено монолітний нагрівач. Метал добре проводить тепло, тому від нагрівача гріється увесь цей металевий коробасік, а від нього, відповідно, сопло. Коли ми суємо туди пластик, він це тепло поглинає, принтер за допомогою термістора бачить, що хотенд остигає, і навалює туди добрячих електроватів. Цей процес контролюється так званими підрегуляторами, що є акронімом від англійського визначення Proportional Integral Derivative. Що це означає? Ну, знову ж таки, спростимо півроку тоє в два речення.
P I D – це, по суті, набір трьох значень, які вказують принтеру, як сильно реагувати на зміну температури. Тобто, яку потужність видавати, коли температура нижче цільової, відповідна їй чи вище неї. Вам знати весь цей матан не потрібно. Ці значення принтер може сам встановити. Для цього в кліпері є P I D AutoTune, ну і в Marlin відповідне налаштування. Так от, повернемось до наших нагрівачів. Ось ця квадратна конструкція найпростіша, але найслабша в плані максимальної швидкості потоку. Щоб збільшити сам поток за її максимальні десять-дванадцять міліметрів кубічних, нам треба якимось чином передати більше тепла пластику. По суті, робочий шлях лише один – це збільшити зону контакту прутка філаменту з гарячою зоною хотенду. Це можна зробити двома варіантами: або як Bondtech складною формою сопла всередині, або як і три D, подовживши сопло. Давайте подивимось на обидва варіанти. Якщо ви в таборі Bondtech, то їх особливі сопла мають всередині звуження і розширення хитрої форми. Вони розділюють потік пластику на три менші потоки. А оскільки об'єм міняється кубічно, а площа квадратично, то це дозволяє суттєво збільшити площу контакту, не сильно зменшивши об'єм пластику. Пластик швидше плавиться, а отже можна його швидше подавати в гарячу зону. Профіт – швидший друк. Якщо ваша контора мріє то і три D, то ви замість хитрої форми сопла просто подовжите його в два рази. Так народились так звані вулкани. Для них, звісно, треба замінити нагрівач. У мене для ілюстрації є ось такий. Асистент, будь ласка, хотен з коробки рандомного барахла. дві гривні п'ятдесят копійок ти отримаєш через місяць. В мене для ілюстрації є ось такий, який Creality ставить уже роки два, а з минулої весни, наприклад, в ка один усюди. Це керамічний циліндр, і його задача видавати більшу кількість тепла на відповідно більшу площу сопла. Ефект досягається рівно такий самий, як і в сопел сі ейч ті, але потребує іншого нагрівача і на старі принтери просто так не стане. Звісно, обидва варіанти можна скомбінувати для досягнення ще більшого потоку пластику. Це, в принципі, зараз роблять навіть китайці. Можете на пробу взяти їх франкенштейнів з цікавості. Є і інша екзотика по типу супервулканів, які вже зовсім дурної величини. Але далі ви будете впиратись в швидкість кінематики принтера і діаметр сопла. І це найкращий момент, щоб поговорити про другу складову питання. Кінематика. Що воно і куди? Ну, почати варто з того, що всі виробники три де принтерів заявами в промоматеріалах нас усіх добряче так гріють. Давайте ось глянемо на промо ка один сі, де нам обіцяють шістсот міліметрів на секунду швидкість і двадцять тисяч міліметрів на секунду в квадраті прискорення. Звучить бомбічно, але такого в реальному житті ви ніколи не побачите. Чому? Магія полягає в тому, що голові принтеру під час друку треба не просто прискорюватись, а ще й логічно сповільнюватись. І логіка тут рівно така сама, як в підрегуляторах, про які ми говорили вище. Щоб зробити поворот, наприклад, на дев'яносто градусів, треба вчасно почати гальмувати. В цих питаннях Core X п'ять принтери зазвичай виграють бедслінгери. Чим легша голова, тим легше її загальмувати, тому що в неї відповідно менша інерція. Ну і вона може довше знаходитись на максимальній швидкості, активніше розганятись і активніше тормозити. Та є ще одна проблема збільшення швидкості. Навіть якщо ваша голова може видавати вдвічі більше поток, ніж ви використовуєте, Без суттєвої втрати точності швидкість в два рази ви фізично просто не збільшите. Що швидше мотається голова, то більше будуть виражені невеличкі проблеми виробництва, які є у будь-якому принтері. Навіть незначний люфт підшипників на шістсот міліметрів на секунду буде дуже-дуже вираженим. Для компенсації розумні люди придумали input shaper, який по-людськи описується приблизно так: трясем башкою з відповідною частотою і слухаємо відзвуки. В скобочках резонанси. Важливу роль тут грає і той факт, що на прийняття рішення в материнки залишається менше і менше часу, що швидше ви друкуєте. Зазвичай ви це не помічаєте, бо сучасні материнки вони дуже-дуже швидкі. Та якщо пушити принтер до його максимуму, то рано чи пізно навіть найкраща Raspberry Pi в мізках задихнеться. З усією цією інформацією давайте тепер в якості висновків спробуємо відповісти на головне питання: як збільшити своєму три D принтеру швидкість у два рази? І відповідь, попри всю цю іронію, буде дуже проста. Купіть ще один. Серйозно, зазвичай виробник у своїх спробах зробити себе максимально конкурентно спроможним вже порахував максимум на якийсь здатен принтер і запровадив його. З апгрейдами можна будь-який принтак вижати до двадцяти, ну максимум тридцяти відсотків швидкості згори. Але це ніколи не окупиться. Простий приклад, навіть замінивши в ес і материнку, поставивши усюди лінійні рейки, апгрейднувши хотенд, ви все одно будете у щось впиратись, наприклад, в мотори чи ремені. Тому головний висновок саме такий: не пуште принтак до упору, і він буде працювати у вас довго і щасливо. Пишіть коментарі і побачимось в новому відео.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три D принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.